Я хочу з задоволенням запросити до доповіді. Будемо говорити зараз про останні настанови з лікування фібриляції передсердь з шановним професором, завідуючим відділу аритмії Інституту кардіології клінічної та регенеративної медицини Олегом Сергійовичем Сичовим. По-перше, завдячуємо вам, що е, ну, в своєму щільному графіку ви дійсно ви обрали час і приїхали до нас у Львів. Це для нас дуже і дуже цінно. Я думаю, що для всієї аудиторії також. Олег Сергійович, будь ласка.
Дякую. Добрий день, шановні колеги. Хочу подякувати Ларисі Анатоліївні за запрошення, за можливість виступити. І мова піде про рекомендації. Це останні рекомендації з порушень ритму, які вийшли минулого року, ще їм нема року. І що головне, що вони створені ерою. ЕРА – це Європейська асоціація ритму серця, <clears throat> куди входить і наша асоціація аритмологів, в співавторстві з Асоціацією <clears throat> серцево-торакальної хірургії і Асоціацією з лікування інсультів. Був алгоритм, ми знаємо, з двадцятого року ми працювали, ей бі сі, зараз він змінився, зараз він називається КЕА, англійське таке красиве слово, допомога, якщо перекладати. Що це означає? Це по першим літерам C – це коморбідність, A – це avoid, це запобігання інсульту і емболіям, R – це контроль ритму і частоти серцевих скорочень, ну і І – це постійна оцінка стану пацієнтів, тому що життя на місці не стоїть. І перша C – коморбідність, цьому присвячена ця конференція наша дводенна. І треба лікувати супутні захворювання для зменшення рецидивів, а супутні захворювання, ви бачите, це і гіпертензія, і серцева недостатність, і цукровий діабет, і ожиріння. На це треба звертати увагу. І перший клас рекомендацій, ви бачите, верхня строчка, що треба лікувати супутні захворювання, а також фактори ризику. Що стосується серцевої недостатності, нове, то цього не було в минулих рекомендаціях. Ви бачите, інгібітори натрій-залежного котранспортеру глюкозу, мабуть, це останній такий, остання інновація фармакотерапії кардіологічної. Вони призначаються пацієнтам з С Н незалежно від фракції викиду лівого шлуночка, і також, чого не було раніше, це ефективний глікемічний контроль. Ну, ми знаємо, що лікуємо ми серцеву недостатність, особливо якщо знижена фракція викиду з препаратами, які доведено їх вплив на кінцеві точки. І ми знаємо, що антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів, вони знижують частоту нових епізодів передсердних аритмій. Вважається, що це позитивний ефект завдяки полегшенню симптоматики серцевої недостатності. У нас є еплепрес, це еплеренон, який запобігає зв'язуванню альдостерону, ключового гормону ренінно-ангіотензинової системи з мінералокортикоїдними рецепторами.
Наступна літера – це A, це запобігання інсульту і тромбоемболіям. Я вже чув, що кажуть, це антикоагулянти, так простіше запам'ятати. <laughs> Можна і так запам'ятати. І в вісімнадцятому році вийшов інструкційний лист Європейського, Європейської асоціації ритму серця, ІРА, така абревіатура там, де вважається, що треба обов'язково враховувати шлях виведення нових антикоагулянтів. Вони зараз вже не нові, вони прямі, тому що з дві тисячі дев'ятого року вони існують в клінічній вже практиці після завершення досліджень. І це не недоліки, це плюси цих препаратів, тому що ми можемо брати ту чи іншу молекулу, бачите, це верхня строчка, як саме препарат виводиться із організму. Дабігатран на вісімдесят відсотків виводиться нирками, а апіксабан тільки на двадцять сім відсотків. Цікава молекула едоксабан, більш подробніше про неї. Бачите, тут такий збалансований шлях виведення п'ятдесят на п'ятдесят. Тому якщо мова йде про таку коморбідність, наприклад, як серцева недостатність, коли ми хочемо не перенавантажити ту чи іншу систему, особливо коли мова йде не тільки про серцеву недостатність, а вже про ураження і інших органів і систем, мабуть, це препарат першого вибору. Ну і ми маємо звертати увагу на ті дослідження, які були проведені. Що стосується едоксабану, було дослідження ENGAGE. Ми як центр приймали участь в цьому дослідженні. І ви бачите, якщо буквально перекладати в червоній рамці, тут висока доза едоксабану. Мова йде про шістдесят міліграмів. Це не висока, це звичайне дозування. Коли дослідження проводились, там тестувалось чотири дози. Ну от саме шістдесят міліграмів раз на день вона показала, що краще, ніж варфарин, профілактує інсульт і системні емболії. А що цікаво, що обидві дози, як і будь-якого прямого антикоагулянту, у едоксабана є два дозування – шістдесят – це звичайне і тридцять – це знижене. І то, і то приймається раз на день. Так от обидві дози, ви бачите в червоній рамці, вони зменшили в порівнянні з варфарином високовирогідно, П менше, ніж одна тисячна, ризик великих кровотеч. І які це кровотечі? Це насамперед кровотечі внутрішньо-церебральні, внутрішньокраніальні. Найбільш загрозливі, коли треба вже, щоб наші колеги, нейрохірурги втручалися. Ну і також кровотечі з інших органів і систем. Мова йде про коморбідність і, ви бачите, залежно від класу серцевої недостатності, за американською класифікацією, дуже якісно зменшили всі випадки кровотеч у таких пацієнтів, і у кого не було С Н, і у кого був перший, другий клас, і у кого вже була більш тяжка С Н третього, четвертого класу.
Перевага едоксабана над варфарином була беззаперечна. Що стосується фракції викиду, також і у кого фракція була п'ятдесят відсотків лівого шлуночка і вище, і у кого була менше, ніж п'ятдесят відсотків, також перевага була у едоксабану. Перевага була, коли подивилися за шкалою ЧАДС-ВАСК, і було три бали і менше, тобто середній і низький ризик тромбозів, і чотири і більше – це коли високий ризик. Також едоксабан переміг, ну і переміг в залежності від кліренсу креатиніна, від функції нирок. Також треба сказати, що для дози тридцять міліграмів було зниження загальної смертності. І що важливо, це найбільш масштабне дослідження з усіх базових досліджень прямих антикоагулянтів. Більше ніж двадцять одна тисяча пацієнтів була включена. І е, був дуже якісний е, контроль знаходження ем ен ве в діапазоні від двох до трьох, тобто в цільових значеннях. Він був більше ніж сімдесят відсотків, тобто такий, як нам радять рекомендації. Ну, але все ж таки, враховуючи, що шістдесят міліграмів дозволило зменшити інсульти, емболії, вона рекомендована всім пацієнтам, коли радять давати тридцять міліграмів, коли є такі додаткові фактори ризику, як вага менше ніж шістдесят кілограмів, швидкість клубочкової фільтрації від п'ятнадцяти до сорока дев'яти мілілітрів на хвилину включно, і одночасно людина лікується дронедароном, верапамілом. Ну, хінідін у нас не зареєстрований, його зараз немає в рекомендаціях. У нас є доксакорд, два дозування, є і сорок, і тридцять, і шістдесят, які ми використовуємо. Ну і ми знаємо, що вимога часу, щоб ті дані, які були отримані в рандомізованих дослідженнях, їх підтверджувала реальна клінічна практика, і був такий регістр ЕТНА ей еф в Європі. І ви бачите, що для повноцінного дозування шістдесят міліграмів була дуже якісна прихильність вісімдесят три відсотки і в більше ніж три рази зменшення великих кровотеч і в п'ять з половиною разів зменшення клінічно значущих кровотеч. Наступна літера це R, це контроль частоти серцевих скорочень, це чи утримання синусового ритму. І тут е, е, йде про те, що бета-блокатори, дилтіазем, верапаміл чи дігоксин. Дігоксина раніше не було при фракції викиду більше ніж сорок відсотків, зараз він ввійшов в рекомендації. Якщо менше сорока, то бета-блокатори чи дігоксин. Можливо, комбінована терапія, краще дігоксин давати під прикриттям бета-блокаторів, щоб нівелювати негативні ефекти. І е, починати треба з того, щоб частоту знизити принаймні, щоб вона була менше, ніж сто десять ударів на хвилину. Потім вже дивитись за гемодинамікою пацієнта, можливо, і більше зменшення.
Ви бачите, бета-блокатори – це такий найбільш широкий клас для всіх пацієнтів. І які бета-блокатори використовуються в клінічній практиці? Ну, пропранолол зараз для постійного вживання не використовується, він війшов в наше життя шістдесят три роки тому, і він короткої дії, він неселективний. А для постійного вживання ми використовуємо і карведилол, і бісопролол, і метопролол, і небівал, небіволол, бетаксолол, бетакор. Чому саме вони, ви бачите, правий стовбик, вони показали зменшення раптової аритмічної смерті. І це різні молекули. Ми можемо обирати в залежності від механізму дії. Карведилол – це не селективний бета-блокатор, але селективний блокада альфа один адренорецепторів, що веде до розширення периферичних судин. Метопролол селективний, бісопролол високоселективний, якісно замідлює частоту серцевих скорочень. Небівал селективний з двома механізмами, які впливають на розширення судин, це ендотелій залежна вазодилатація за рахунок активації ен о системи. За це в дев'яносто восьмому році була Нобелівська премія присуджена. І ендотелій незалежно за рахунок стимуляції бета три адренорецепторів, є і такі. Тому це препарат першого вибору при метаболічних розладах, таких як цукровий діабет. Ну і бетаксолол, бетакор – це селективний з найбільш стійкою концентрацією в плазмі крові, що дійсно дає можливість його приймати один раз на добу. Тепер, що стосується фармакологічної кардіоверсії, у нас немає, немає внутрішньовенного флекаїніду, пропафенона, вернакаланту. Із того, що у нас є. У нас є внутрішньовенний аміодарон, який ми використовуємо, коли у пацієнта є органічне ураження, знижена фракція викиду. Ну, і у нас є пероральні антиаритмічні препарати, у нас є і пропанорм, і флекаїнід, які ми можемо використовувати як таблетка в кишені. Але, бачите, остання строчка, це можна робити тоді, коли нема дисфункції синусового вузлу, тому що відновлення ритму може закінчитись необхідністю імплантувати тимчасовий кардіостимулятор, коли нема порушення атріовентрикулярної провідності і неподовжений інтервал ку те ще спочатку до призначення наших препаратів. Як таблетка в кишені, пропанорм, ви бачите, дається чотириста п'ятдесят — шістсот міліграмів для кардіоверсії. Коли, коли пароксизми не дуже часті, від разу в місяць до разу на рік, тому що якщо частіше, звичайно, пацієнт должен постійно приймати терапію. І треба перевірити таку стратегію в умовах стаціонару. Чому? Може бути, це препарати першого С класу, може бути трансформація Фібриляції в тріпотінні, якщо коефіцієнт проведення буде один до одного, ми отримаємо вже гемодинамічно значиму аритмію. Це не обов'язково робити в стаціонарі, це можна робити амбулаторно, тому що є певні такі моменти, на які ми звертаємо увагу, і зараз скажу про це. Схема яка? Як ми у нас в клініці, ми робили дослідження, це триста міліграмів, дві таблеточки зразу. Якщо ритм не відновився, через одну годину ще можна одну прийняти, якщо не відновився, через годину ще одну. Все, протягом двадцяти чотирьох годин більше нічого робити не треба. Можна бета-блокатори додати. І потім вже чекати відновлення ритму. Він не зразу може відновитись, може відновитись і десь через дванадцять-чотирнадцять годин. Такий, до речі, період напіввиведення, а дозу ми даємо велику. На що ми маємо звертати увагу? Ви бачите, коли ми призначили пропанорм, ми маємо призначати, коли кліренс креатиніну у нас більше, ніж тридцять п'ять мілілітрів на хвилину. Треба пам'ятати, що, можливо, треба давати бета-блокатори для чого? Щоб уникнути от цю трансформацію, коли буде тріпотіння і проведення один до одного. Якщо і буде тріпотіння, не буде такого коефіцієнту великого, і це безпечно. Треба дивитись на комплекс ку ер ес. Тобто, якщо амбулаторно в поліклініці ми це робимо, треба зняти кардіограму, порахувати, яка бу-, який буде ку ер ес, потім дати препарат, і потім десь через дві-три години повторити, щоб людина посиділа в коридорі, повторити. Якщо з'явиться блокада ніжки пучка Гіса, чи пошириться ку ер ес, треба чи назначити половину дозу, чи відміняти. Треба також враховувати, що пропанорм має, на відміну від інших препаратів першого С класу, на відміну від флекаїніда, етацизіна, він має бета-блокуючі властивості. Тому треба дивитися, щоб не було захворювання синусового вузлу чи дисфункція випроведення. Ну, для, при тріпотінні препарати першого С класу не використовуються. Що головне? Головне дивитися, щоб не було серйозних структурних захворювань, тобто треба відбор хворих, і ми на одному дні з наших експертних рад ми внесли от такі ознаки, тому що во всіх інструкціях написано без серйозних структурних ознак. І ніхто не прописав, що це таке. Ми довго дискутували, написали, що це відсутність Q-інфаркта в анамнезі, тобто великого рубця, відсутність активної ішемії та гемодинамічно значущих уражень коронарних артерій, тому що в рекомендаціях написали, що при І Х С не можна. Ми так не вважаємо, тому що якщо людину простентували, ну чому її не можна? Ну можна, мабуть, да? Чи є атеросклероз, але він гемодинамічно незначущий. Зробили коронарографію і не треба там робити втручання. Нема показів. Ну чому не можна давати? Можна давати. Нема Г К М П, Д К М П, фракція викиду, Сіра зона більше ніж сорок п'ять відсотків, нема застійної чи прогресуючої С Н, якщо вона є, вона не більше ніж другої стадії, нема вроджених чи ревматичних вад серця і вираженої гіпертрофії, вираженою вважається, якщо товщина одної з стіночок більше, ніж одна ціла чотири десятих сантиметра. Тому сама по собі от вся коморбідність, артеріальна гіпертензія, хронічна ішемічна хвороба серця не є протипоказами до призначення цих препаратів. Для постійного вживання, для підтримки синусового ритму, звичайно, амідарон, коли є С Н, дронедарон, коли помірно знижена фракція, ми можемо використовувати, пропафенон і флекаїнід, коли нема виражених уражень серця, ми про це вже казали. Ну і ви бачите, остання строчечка радять все ж таки супутньо давати бета-блокатори чи верапаміл, дилтіазем, ті препарати, які будуть впливати на А В проведення, щоб запобігти трепотінню з проведенням один до одного. Ще важливо, що і пропафенон, флекаїнід можна давати вагітним жінкам. Ну, бачите, другий Б-клас. Тобто інколи можна розглянути. Краще взагалі їм нічого не давати, тому що це не дуже буде добре. Але якщо треба, то можна давати пропанор. Ну, соталол, коли є нормальна е, фракція викиду лівого желудочка. Ну і, звичайно, якщо є важкі порушення провідності серця, треба ставити кардіостимулятор, а потім вже призначати нашу терапію. Катетерна абляція – метод лікування, який зараз широко входить в наше життя. Була радіочастотна абляція, зараз з'явилась кріоабляція. Кріоабляція – це такий балон, вона використовується тільки при фібриляції передсердь. Балончик, який вводиться в кожну з легеневих вен і роздувається, там охолоджений азот, там мінус п'ятдесят градусів, і робиться опік, опік холодовий, і за рахунок того, що він плотно прилягає, результати краще, ніж при радіочастотній. Тому що при радіочастотній можна дуже якісно намалювати на бумажці, дуже буде красиво це все, але там дуже велика трабекулярність. Тому можуть залишатись такі участки, які не були опіком уражені, і будуть, це називається електричні дири, імпульс може йти далі. Ну, ще один, у нас кріоабляція є в інституті, ми її зараз використовуємо, робимо нашим пацієнтам. Що погано, що Ен Ес Зе У не фінансує кріоабляцію. Будемо намагатися, щоб це було в пакет включено. І з'явилась вже електропорація. Це новий метод, коли створюється електричне поле, яке має таке, таку частоту тактову, яка вбиває тільки кардіоміоцити. Тобто, ну, грубо кажучи, прожекти, прожечь дирку там складніше, і це більш безпечно.
Що стосується абляції, ну, ці рекомендації, верхня строчка взагалі, вони такі дуже соціалізовані і треба спільно приймати рішення. Лікар не може один приймати, треба і з родичами, і з пацієнтом. Коли повністю показано, перший А-клас, коли є стійка чи непереносимість, чи неефективність чистих антиаритміків, це перший, це клас, про який ми казали, чи третій, аміодарон, соталол і дронедарон. Коли ще рекомендована перша лінія, це коли є пароксизмальна форма. Чому? Тому що там мало ще фіброзу. При персистуючій формі, ви бачите, це другий Б-клас. Інколи можна розглянути, але ми маємо попередити пацієнта, що тут може бути успіх п'ятдесят на п'ятдесят. Ще що важливо, коли є у нас серцева недостатність, і ми вважаємо, що це аритмогенна тахікардіоміопатія, і тоді повні покази, чому було дослідження Кастел за ці чотири роки проведено між рекомендаціями, яке показало, що виживання пацієнтів, найбільш жорстка точка, загальне виживання збільшується у таких людей на тридцять сім відсотків. Коли ще? Коли знижена фракція викиду, доречно, другий А-клас, щоб запобігти імплантацію водія ритму, коли є синдром тахібраді і не знаємо, як лікувати пацієнта. Ну і другий, остання строчка, ви бачите, треба пояснювати пацієнтам, що це не та аритмія, коли ефективність буде біля ста відсотків. При трепотінні передсердь ефективність дев'яносто сім відсотків, при додаткових шляхах дев'яносто шість відсотків, при фібриляції, при всіх методиках біля вісімдесяти відсотків. Тому тут треба обирати пацієнтів, у кого є пароксизмальна форма, це і недовгий стаж аритмії, і вік достатньо молодий, коли нема фібротичних змін, це більш доречно. Ну, а остання літера С І – це постійна оцінка. Насамперед, тому що пацієнти приймають антикоагулянти. Ми знаємо, що всі вони, дози будь-якого прямого антикоагулянта залежать від кліренсу креатиніну. Тому це треба обов'язково робити. І я хочу подякувати за увагу.
Олег Сергійович.